Доброго вечора, шановне панство! Зовсім недавно я опублікувала одне відео в свій TikTok аккаунт. Тема цього відео – зґвалтування. Це був короткий відеоролик з порядком дій, якщо ви стали жертвою зґвалтування. І під ним назбиралося стільки питань, мені дуже багато питань надсилали в особисті повідомлення і загалом просили відкрити цю тему трішки більше, ніж трихвилинне відео. А отже, в цьому відео я розкажу вам більш детально про порядок дій та всі можливі нюанси, які можуть у вас виникнути, якщо ви стали жертвою зґвалтування. Про саме визначення зґвалтування нам говорить стаття сто п'ятдесят друга Кримінального кодексу України, в якій зазначено, що зґвалтування – вчинення дій сексуального характеру, пов'язаних із анальним, вагінальним або оральним проникненням в тіло іншої особи з використанням геніталій або будь-якого іншого предмету без добровільної згоди. Важливо також зазначити, що зґвалтування може бути між різними статтями, також і між однією статтю. І зґвалтування визначається як скористання безпорадним станом або застосування фізичної сили, або застосування погроз до іншої особи і примушення до таких дій. Потерпілою особою від зґвалтування може бути будь-хто – жінка, чоловік, незалежно від статі, незалежно від способу життя, незалежно від поведінки і незалежно від ставлення до самого факту зґвалтування. Це може бути чоловік або дружина, які проживають в зареєстрованому шлюбі, це можуть бути незнайомі люди. І ні в якому випадку особа, яка зґвалтована, не відповідає за вчинки гвалтівника і не може бути такою, яка спровокувала. А отже, куди звернутися, якщо ви стали жертвою зґвалтування? Перше. Національна поліція України. Номер сто два. Друге. До медичної установи. Якщо ви звертаєтесь до Національної поліції, ви обов'язково повинні зазначити всі відомі вам факти даного злочину, написати відповідну заяву про вчинення злочину, де помістити все-все, що ви знаєте, та залишити інформацію про себе. Обов'язково в даній заяві вкажіть, що ви просите внести відомості в Єдиний державний реєстр досудових розслідувань. Також вкажіть, що ви просите почати досудове розслідування по факту вашого зґвалтування. Це є важливим моментом. Якщо ви звертаєтеся в заклад охорони здоров'я, то це дуже важливо, щоб ви не переодягались, не приймали душ, а відразу викликали швидку або самотужки дісталися до медичного закладу.
В самому медичному закладу ви повинні повідомити, що ви стали жертвою зґвалтування, пройти медичний огляд, зібрати всі відповідні докази. Будьте готові, що в закладі охорони здоров'я вас як жертву будуть оглядати на предмет пошкоджень, заражень інфекційними хворобами та інших признаків, які могли би свідчити про ваше зґвалтування. І у разі порушення кримінальної справи про зґвалтування саме медичні працівники будуть допомагати в розкритті даного злочину. Порядок подання заяви в прокуратуру або поліцію. Законодавець не передбачає обов'язкової певної форми такої заяви, але в заяві ви обов'язково вказуєте всі відомі вам дані та свої персональні дані, просите відкрити кримінальне провадження. Зверніть увагу, що заява про вчинення злочину може бути написана особисто від руки або надрукована. Також важливо зазначити, що таку заяву можна подати особисто або направити засобами зв'язку, поштою або іншим. Також важливо зазначити, що відмова працівників поліції від прийняття та реєстрації такої заяви ні в якому разі не допускається. Працівники зобов'язані прийняти цю заяву, зареєструвати її та внести, внести відомості в єдиний державний реєстр. Якщо все ж таки так сталося, що працівники поліції ні в яку не беруть вашу заяву, то пам'ятайте, в десятиденний термін ви як громадянин маєте право звернутися до місцевого суду за місцем проживання із заявою про бездіяльність службових осіб поліції. Також пам'ятайте, що відповідно до статті двісті чотирнадцять Кримінально-процесуального кодексу України зазначено, що після дізнання або подання заяви про вчинення злочину, така заява повинна бути зареєстрована протягом двадцяти чотирьох годин. Тобто з моменту, як ви подали дану заяву, має пройти не більше двадцяти чотирьох годин, щоб особа службова внесла відомості в єдиний державний реєстр досудових розслідувань. Також важливо, що якщо ви написали заяву про вчинення злочину та стали жертвою зґвалтування, відповідно до статей п'ятдесят п'ять п'ятдесят сім Кримінально-процесуального кодексу України ви маєте бути визначені як потерпіла сторона. Щоб стати потерпілою стороною в кримінальному провадженні, потрібно або написати заяву про вчинення щодо вас злочину, або додатково не зашкодить написати клопотання про визначення вас потерпілої сторони. І в такому випадку ви будете визначені як потерпіла сторона в конкретному кримінальному провадженні. Зверніть вашу увагу, що якщо ви звернулися до медичної установи в якості потерпілої сторони після зґвалтування, ніхто не має права ставитися до вас якимось негідним способом.
Тобто ніхто не має права принижувати вашу честь і гідність, ніхто не має права звинувачувати вас в чомусь, ви є жертва, ви потерпіла сторона. Так само стосується і працівників поліції. Якщо з боку працівників поліції допускається якась незрозуміла поведінка, приниження, висміювання, обов'язково звертайте на це увагу і направляйте скарги на дії такого працівника поліції, тому що така поведінка ні в якому разі не допускається. І пам'ятайте, якщо ви стали жертвою зґвалтування, ви не повинні цього соромитись, ви не повинні боятися людського якогось осуду, тому що осуду не має бути. Ви не маєте відчувати сором за ті дії, які над вами зробила винна сторона. Обов'язково доведіть ваше право, обов'язково притягуйте до відповідальності винну особу, надавайте всі докази, звертайтеся до суду. Всім щиро дякую за увагу. Надіюся, ця інформація нікому ніколи не знадобиться. Проте знайте свої права, захищайте їх і будьте мудрі. Більше інформації та коротких відео по різних темах в моєму TikTok аккаунті або на Instagram сторінці. Підписуйтесь!